Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Захисник Максим Перепелюк з Бершадщини серед восьми звільнених з російського полону вінничан. У Вінниці нагородили підприємців та волонтера, які допомагають оборонцям. сто тридцять сім мільйонів гривень боргують побутові споживачі області за електроенергію. Доброволець Максим Перепелюк серед восьми звільнених з російського полону вінничан. Про це Суспільному відомо з власних джерел. Захисник родом з Бершадщини. На фронт вчитель біології та географії пішов у травні двадцять другого року. З серпня вважався зниклим безвісти. Про звільнення батька на своїй сторінці повідомила донька Ольга. Імена звільнених з полону вінничан вчора на своїй фейсбук-сторінці написав міський голова Сергій Моргунов. У мерії нагородили підприємців та волонтера, які допомагають захисникам та захисницям. Серед них Денис Романовський, незрячий волонтер, з дві тисячі чотирнадцятого року організував волонтерський рух «Сила небайдужих». Разом з командою збирає та возить допомогу на фронт від скидів для дронів, міні-градів до станин під крупнокаліберні кулемети. Ремонтують техніку, пікапи та автівки швидкої допомоги. Серед нагород Романовського подяка від головнокомандувача Валерія Залужного.
дев'яносто п'ять відсотків нашої діяльності завжди формуємо від запиту бійців. Тобто, що бійці просять зробити, тим більше такі складні, е, ну, таку склад-, складний напрямок роботи, як переобладнання або виготовлення військової техніки, там, е, устаткування різне, тобто це завжди відбувається тільки по запиту військових і виключно під їхнім наглядом, під їхнім керівництвом, ну, як мінімум, там декілька перших зразків. Так склалося, що наш колектив розуміє цю актуальність, розуміє цю роботу, і ми будемо її виконувати, поки не доведемо її до логічного завершення, до перемоги.
Майже сто шістдесят вісім тисяч побутових споживачів в області боргують за електроенергію станом на перше січня, а це сто тридцять сім мільйонів гривень, розповіла Суспільному речниця товариства з обмеженою відповідальністю «Енера Вінниця» Тетяна Колодій. За несплату їх можуть відключити від електропостачання. З двадцять дев'ятого грудня, розповідає Колодій, постановою Кабміну тисяча чотириста п'ять внесено зміни щодо оплати житлово-комунальних послуг. Відповідно до третього пункту документа забороняється відключати електропостачання за борги, утворені після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого лише в громадах, де ведуться бойові дії або які тимчасово окуповані Росією.
Решта споживачів мають вчасно розраховуватись за використану електроенергію, каже Колодій. До цього за борги під час воєнного стану не відключали.
Ми будемо повідомляти наших боржників про те, що вони мають борг, який вони мають сплатити. У разі, коли споживач не розраховується за отримані послуги, ми надсилаємо попередження і впродовж десяти днів споживач має відреагувати.
Боржники можуть звернутися до постачальної організації з заявою щодо реструктуризації боргу, каже Колодій.
Споживачі можуть, тобто населення, звернутися до постачальної компанії, написати відповідну заяву, прикріпити свої відповідні документи і розраховувати на те, що їхній борг буде розбито на кілька місяців.
чотириста десять тисяч гривень компенсації отримали селяни Вінниччини за придбання доїльних установок вітчизняного виробництва. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Гроші фермерам виділили з обласного бюджету у рамках програми розвитку особистих селянських та фермерських господарств. п'ятдесят відсотків вартості обладнання повертали тим, хто придбав його протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років, каже Сідоров. Скористалися програмою не всі, бо відновили її лише наприкінці минулого року.
Термін подачі документів був досить таки обмежений. Із шістсот тисяч гривень п'ятдесят дев'ять домогосподарств отримали компенсацію п'ятдесят відсотків вартості, це приблизно на чотириста десять тисяч гривень.
П'ять з половиною тисяч гривень компенсації за придбане доїльне обладнання отримав і житель Турбівської громади Вадим Хацюла. Суспільному розповідає, тримає у господарстві чотири корови, три бички та троє телят.
То чорненька красуня і далі квітка стоїть. Квітка родилася в квітні, красуня або красива. В общем, це я отримав спадок господарства від, від, від батьків, сам я його утримую вже чотири роки.
Раніше, каже, корів доїли вручну. Процес забирав багато часу і сил.
Дуже багато молока, особливо коли всі корови е, роз-, розстелюються одночасно, видоїти дуже важко. І ми подумали про апарата. Поїхали куп-, купувати, нам вже на ринку сказали, що така, може бути така програма, ось беріть документи, ми вам продамо. І отак ми купили.
Через війну низка державних та обласних програм на підтримку аграріїв призупинені, каже Олег Паламарчук, керівник профільного відділу Турбівської об'єднаної територіальної громади. Аби сприяти розвитку фермерства на селі, співпрацюють із міжнародними донорами.
У нас вже налагоджена є співпраця з нашими партнерами міжнародними. Ми вже комунікуємо з ними і, відповідно, вони нас повідомляють про дану програму, чи можна прийняти в неї, в ній участь.
І, відповідно, ми вже інформуємо населення після цього. Є старости на місцях, на своїх округах, які повідомляють, що є от така програма, і, відповідно, під цю програму треба от певні документи подати.
Чи працюватиме обласна програма розвитку особистих селянських та фермерських господарств в дві тисячі двадцять четвертому, стане відомо в лютому, каже Олег Сідоров.
Так як термін дії цієї програми до двадцять п'ятого року, в поточному двадцять четвертому році, в лютому місяці, ми будемо вже знати реальну ситуацію, яка є в області, і будемо додатково інформувати через районні військові адміністрації, через тергромади.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Двоє митців і два театральних колективи – цьогорічні переможці Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Поет-гуморист, сатирик Микола Завальний з Крижополя нагороду отримав за твір «Електрична жінка». Письменник Святослав Васильчук із Житомира за книгу «Із славетного роду Руданських». Серед лауреатів і Калинівський аматорський театральний колектив «Сміхограй» та молодіжний театр «Сатирикон» Тульчинського фахового коледжу культури. Про це Суспільному розповіла директорка обласного центру народної творчості Тетяна Цвігун.
В цьому році було сім претендентів. Це були із зі Львова, із Черкас, ну і, звичайно, з Житомира, який став лауреатом, ну і наші вінницькі. Книги перечитали. Головні критерії – це пам'ятати творчість Руданського, продовжувати його у своїй творчості, ну і, звичайно, висміювати все те, що робить багато негараздів у нашій державі.
Я намагався по-новому прочитати Степана Руданського. Річ у тому, що нині ми прочитуємо по-новому класиків, багатьох. І ви знаєте, ми їх оцінюємо, тому що попередня влада не могла, вона затушовувала все те, що стосувалося патріотизму до України. Якраз у Степана Руданського це дуже проступає, а показували лише ну, його як гумориста, як того, як анекдотчика і так далі. Це неправильно. От. Він був великим патріотом.
Момент ідентичності українців сьогодні як ніколи повстав і дуже гостро повстав, і ми відстоюємо питання і як нашої рідної мови, як нашої національної культури, традиційної культури. Ось це фактично стратегія нашого театру.
Переможці отримали премію у розмірі двадцять тисяч гривень. Нагадаємо, літературно-мистецьку премію імені Степана Руданського засновано тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Статусу всеукраїнської вона набула дві тисячі шостого. Її лауреатами стали понад п'ятдесят митців, каже Цвігун. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі сто шістдесят п'ять прізвищ.